Привіт! У сьогоднішньому матеріалі про спіруліну. Цю водорость уже давно рекламують як надзвичайно корисну біодобавку, буквально для всього і всіх. І для дітей, і для дорослих, і для літніх людей, і для оздоровлення, і для схуднення, і для уповільнення старіння. Сьогодні ми розберемо, чи дійсно спіруліна може допомагати при схудненні, кому і в яких випадках вона може бути корисною, як правильно її вживати, щоб отримати ефект. Ставте лайк та поїхали! Головний факт: чи допомагає спіруліна схуднути? Так, у деяких випадках вона може прискорити процес схуднення, особливо якщо ви займаєтесь фітнесом. Але є важлива умова: ваш раціон має бути збалансованим і низькокалорійним, а абонемент у спортзал активно використовуватися. Тобто спируліна – це додатковий, а не основний засіб. Чому вона працює? Через свій хімічний склад. Зверніть увагу на три ключові моменти. Вітамін В1, тіамін, він критично важливий для обміну речовин. При його нестачі спалювання жиру сповільнюється. У сучасному раціоні його часто бракує, особливо при дієтах. Вітамін В2, рибофлавін, також впливає на метаболізм. Його дефіцит часто зустрічається у вегетаріанців. Залізо. Нестача заліза призводить до швидкої втоми, задишки та повільнішого схуднення через гірший транспорт кисню. Як це працює? Якщо у вашому раціоні не вистачає цих речовин, спируліна може стати паличкою-виручалочкою, але є нюанси. Скільки спіруліни варто вживати, аби досягнути своїх цілей? 3 грами на день, як у таблетках якихось, наприклад, Солгар, це замало. Ця доза не покриває потреби. 20-25 грам сушеної водорості – це оптимально. Саме така кількість може дати ефект. До речі, чи ви знали, який обман можна зустріти у таблетках спіруліни? На упаковках часто пишуть, що спіруліна багата на вітамін В12 і вітамін А. Але В12 у спіруліні – це псевдовітамін, який не засвоюється людиною, а вітамін А часто додають штучно. Деякі виробники збагачують таблетки додатковими нутрієнтами, але не завжди чесно про це повідомляють. Як правильно вживати спіруліну? Купуйте порошкову форму, не таблетки. Додавайте 20-25 грамів на день, наприклад, у смузі, салати. Якість важлива, обирайте перевірених виробників. При хронічних захворюваннях перед вживанням спіруліни консультуйтесь з лікарем. Чому люди хвалять ефект таблеток спіруліни?
Ефект плацебо – це дуже сильний ефект, але якщо ви хочете реальної користі, обирайте справжню спіруліну у достатній кількості. І ще трошки цікавих фактів про цю водорость. Спіруліна – це одна з найдавніших форм життя на Землі. Спіруліна існує понад 3,5 мільярди років. Ці блакитно-зелені водорості – одні з перших фотосинтезуючих організмів, які створили кисень у нашій атмосфері. Спіруліна – це космічна їжа НАСА. НАСА досліджує спіруліну як ідеальну їжу для космонавтів через її високий вміст білку 60-70% та можливість вирощувати її в умовах космосу. Спіруліна – це найбагатше рослинне джерело білку. У спіруліні білку більше, ніж у м'ясі, сої чи бобових. Вона містить усі 9 незамінних амінокислот, що рідко для рослинних продуктів. До речі, імперія ацтеків вирощувала спіруліну як основне джерело білку. Її збирали з озера Тескоко і називали Теку-іт-латль. Спіруліна – це природний детокс. Спіруліна зв'язує важкі метали, наприклад, миш'як, свинець, завдяки фікоціаніну, пігменту, який також має сильну антиоксидантну дію. Проте спіруліна – це детокс для екологічних середовищ, де вона живе. Чи детоксикує вона саме вас, або ви з'їсте важкі метали разом з цією водоростю – це велике питання. Спіруліна допомагає при алергіях. Дослідження показують, що спіруліна може знижувати рівень гістаміну, полегшуючи симптоми алергічного риніту, наприклад, на пилок. Проте алергікам перед вживанням будь-якого нового продукту варто радитись із лікарем. Спіруліна підтримує імунітет. Спіруліна стимулює виробництво антитіл і цитокінів, що пояснює захист від деяких вірусів. Спіруліна зменшує поганий холестерин. Регулярне вживання може знизити холестерин низької щільності на 10-15% завдяки гамма-лінолевій кислоті в своєму складі. Спіруліна вирощується в екстремальних умовах. Вона живе в лужних озерах, наприклад, у озері Чад в Африці, де інші організми не виживають. Спіруліна може замінити синтетичні барвники. Фікоціанін, блакитний пігмент спіруліни, використовують як натуральний фарбувальник у продуктах харчування, наприклад, у морозиві. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Дякую за лайк і за підписку, і за дзвіночок. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока!